Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Вчора, дев'ятого липня, провідні лідери республіканської партії в Конгресі США, це спікер Нижньої палати представників Майк Джонсон і лідер більшості в Сенаті Джон Тун, заявили, що готові рухатися вперед з новими санкціями проти Російської Федерації. Про це пише видання «Politico». Відповідні заяви лідери Конгресу республіканські, та це республіканці, наголошу, це є люди Трампа. Лідери Конгресу озвучили після того, як президент США, власне, Дональд Трамп заявив, що готовий чинити тиск на Москву, аби припинити війну в Україні. Володимир Путін продемонстрував небажання бути розумним і серйозно говорити про посередництво миру. І я думаю, що ми повинні надіслати йому повідомлення. Це моя думка. Так сказав спікер Нижньої палати представників Майк Джонсон. Своєю чергою лідер в Сенаті Джон Тун відзначив суттєвий прогрес у співпраці з Білим домом над законопроєктом. За його словами, цей законопроєкт посилить важелі впливу президента Трампа за столом переговорів і допоможе покласти край кровопролиттю в Україні. Ну, давайте розберемося. По-перше, цей законопроект не покладе кровопролиттю Росії в Україні, тому що будь-які санкції, навіть оці, які вже з першого квітня носяться Блюменталь і Грем, а це саме цей законопроект мається на увазі, про нього говорить Майк Джонсон і Джон Тун, він може просто обтяжити життя Путіна і думати більше про те, де брати гроші на війну. Але воювати він точно не припинить. Тому давайте ми пояснимо Джону Туну, що це неправда, що зупинити Путіна може зброя. Тому нам важливіше говорити про пакет озброєння від Сполучених Штатів Америки. Ну, але, звісно, і санкції також, тим паче в унісон з Європою, якби Європа рухалась швидше з вісімнадцятим пакетом, як мінімум, було б дуже доречно зараз вжити. Так от, давайте про цей ем, законопроект. Ну, в першу чергу, обіцяє Джон Тун і Майк Джонсон. До речі, Майк Джонсон сказав, що він навіть не читав, на, на, насправді він не знає в деталях, що там йдеться в цьому законопроекті, але він готовий його винести на голосування в Нижній палаті представників. Аби проголосувати, нагадаю вам, це законопроект Грема Блюменталя, потрібно голоси в Сенаті, а там є зі ста вісімдесяти п'яти готові проголосувати, це більш ніж достатньо. І відповідний дзеркальний законопроект є в Нижній палаті представників, де Майк Джонсон, спікер Палати представників, каже, що він готовий його виставити на голосування. А Джон Тун каже, що нарешті отримав сигнал від Білого дому, нібито давайте запускайте в дію. Важливо, що Тун сказав, що до кінця цієї робочої, робочого періоду до канікул Сенат готовий проголосувати. Нагадаю, сенатори йдуть на канікули першого серпня, а Нижня палата представників тиждень до того, тобто десь в районі двадцять третього — двадцять четвертого липня. З, з цією арифметикою можемо зрозуміти, сьогодні ми маємо десяте, Наступні два тижні обіцяють вони проголосувати. Що ж так і що ж не так з цим законопроектом? Ну, символічно, знаєте, я хочу сказати, що його внесено було до Сенату першого квітня, в день жартів. Ну і з того моменту дуже багато Грем особливо носився і розповідав, що от-от ми проголосуємо. Насправді це виглядало трошки як жарт, кумедно, тому що він був і в, в Києві, зустрічався з, з президентом Зеленським, казав, ми маємо потужний законопроект. В Франції був, в Брита... е, перепрошую, в Німеччині був, зустрічався. Але дійшли консенсусу, тому що за першою редакцією цього законопроекту ем, передбачалося, що будь-яка країна, яка купує енергоносії в Росії, неважливо, газ, нафту, уран, інші продукти, вона автоматично на неї накладаються санкції в п'ятсот відсотків. І при товарообміні або товарообороті якісь з США на неї накладаються п'ятсот відсотків. За задумом і домовленістю з Трампом є зміни в цьому законопроекті. Тепер же а, вирішувати, накладати санкції на країну, яка купує енергоносії в Росії, чи не накладати, буде вирішувати особисто Трамп. І матиме а, змогу на сто вісімдесят днів відтерміновувати ці санкції. Ну, тобто, бачимо, законопроект буде повністю ручним, підлаштований під Трампа, і знову ж таки все буде залежати від сорок сьомого президента. Але чи проголосують до кінця цього місяця, будемо бачити.